дев'яте травня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Місто Жовті Води. Свято перемоги почалось нетрадиційно зі спортивно-танцювальної композиції, яку підготували учні та педагоги нашого міста. На це цікаве дійство прийшли подивитись багато земляків, і ветерани, і молодь.
Станет в мире немножко добрее. Мы не будем жалеть слезами. Будут дома папы и мамы, и все дети счастливее станут чуть-чуть. Всей земли, люди все детьми, все мир изменить смогли. Чтоб не грусть, небо, чтоб без слез, в мире, без войны, предательства и беды, мы все изменить должны.
Разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом. Разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє.
Колона ветеранів міського керівництва та молоді з портретами воїнів-визволителів рушила до меморіалу. Попереду броньовик, бойова машина розвідки, відремонтована жовтоводськими волонтерами, яка після урочистостей відправляється на схід. У цьому році в колоні йдуть у військовій формі наші земляки, воїни АТО. Біля меморіалу починається мітинг, присвячений сімдесятиріччю перемоги.
Шановні присутні, вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто не повернувся з далеких воєнних років, хто ціною власного життя дарував мирне сьогодення. Дорогі ветерани, шановні жовтоводці, ця весна вітає всіх тих, хто пережив війну, вітає нас, їхніх дітей, онуків і правнуків, вітає і нагадує про страхіття війни і наказує берегти мир. Це свято надзвичайне і особливе. Це свято зі сльозами на очах, свято радості і смутку, тріумфу і втрати, свято пам'яті. Дорогі наші ветерани, з любов'ю, ніжністю і вдячністю вітаємо вас з сімдесятою річницею перемоги над нацизмом у Європі.
Мы всегда будем помнить, что в рядах армии освободителей воевали более шести миллионов жителей Украины. И около восьми миллионов человек погибли в Украине во время Второй мировой войны. Сегодня, в день семидесятилетия Великой Победы, давайте почтим воинов-освободителей и тружеников тыла, которые э, живут рядом с нами, и по народному обычаю достойно помянем погибших и ветеранов, которые всегда ушли от нас.
И сегодня наша страна переживает нелегкое время. Именно сейчас великая победа наших отцов и дедов, пример и патриотизм, выдержка, воля к победе, большой любви к Родине вдохновляет воинов на подвиг и на борьбу во имя свободы, мира, спокойствия и независимости нашей Родины. С огромным чувством благодарности обращаемся к сегодняшним воинам-защитникам Отечества. Честь и слава защитникам украинской земли. Герои не умирают. Помним, а значит, побеждаем.
У юний хлопчина серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабував країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячи барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на коліна, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Сьогодні День Перемоги відзначаємо не тільки зі сльозами на очах, але й з особливим гірким присмаком війни на Сході, де вмирають діти та онуки ветеранів тієї далекої війни. Знову ллється кров за свободу і дорогою ціною відстоюється кожен клаптик української землі.
Я не хочу бачити мамині сльози.